Вітаю всіх в програмі «Точка зору». Ми зустрічаємося з представницями спільноти самопідтримки та самодопомоги для родин зниклих безвісти «Жити чекаючи». У нас в гостях пані Оксана Гончарук та пані Лариса Гоня. Вітаю вас.
Добрий день.
Тема складна, тема доволі непроговорена в нашому суспільстві. Мені здається, ще навіть з 2014 року, так, але вже в 22-му до теми зниклих безвісти, до теми невизначеної втрати почали все-таки більше звертатися, більше працювати фахівці. Я знаю, що ви переживаєте особистий досвід невизначеної втрати, ваші рідні зникли безвісти під час цієї війни. Яким був ваш шлях в спільноту групи «Жити чекаючи»? Хто розпочне, пані Лариса?
Ну, мабуть, я так, тому що мій досвід саме найдавній. Мій молодший брат зник безвісті в кінці березня 22-го року. І з того часу я перебувала сам на сам своїм горем. Так, і ось той шлях, про який ми розказуємо вже родинам, які до нас приєдналися, я особисто пройшла сама, тоді не було ні допомоги, нічого. І я інтуїтивно або хтось щось радив і проходила цей шлях. І тільки через рік, в 23-му році, дівчата із МЕТ приїхали, зібрали нас, і тоді вже я долучилася разом з дівчатами до громадської ініціативи «Жити чекаючи».
Пані Оксано.
У мене теж такий досвід. У мене зник брат в травні 22-го року, це місто Попасна Луганської області. Так як наших всіх учасниць, всіх фасилітаторів, нас запросили на таку організаційну зустріч з психологами, і ми тоді вже визначилися, хто був ініціатором такого проекту. І у нас тоді вийшло 6 чоловік, щоб проводити такі зустрічі, пройшли навчання. І, як Лариса сказала, що теж ми пройшли всією родиною той шлях, що ми не знали, куди звертатися спочатку, тому що не було такого, як дорожню карту, алгоритм дій, як зараз є. Тоді було дуже тяжко. Ми не знали, як себе правильно поводити. Всі ресурси, які були, ми подавали інформацію і чекали. Були, звичайно, моменти, коли нам повідомляли, якісь збіги були, але вони не підтверджувалися. Але ми все одно маємо надію, ми шукаємо наших рідних, всіх, чекаємо їх. І тому Долучились до того проєкту, як нам запропонували. Я як перша ланка зараз зустрічаю нові родини, які ми їх називаємо свіжі. Ну, так нехороше таке слово, але воно так є. І вони приходять до мене в кабінет, будинок воїна. Ми, звичайно, дуже довго з ними говоримо, вони розповідають всі свої історії, при яких обставинах їхні рідні зникали, що вони зробили. Деколи сидиш не одну годину, тому що пояснюєш, чому так або інакше має бути, чому туди звернутися, чому туди. І деколи люди в такому відчаї приходять, це старші люди, як правило, і вони деколи не розуміють всього. І ти маєш їм ту інформацію донести так, щоб їм було легко. Ми їм допомагаємо і дзвонити, і особисті кабінети створювати, говоримо, що навіть говорити, тому що коли старші люди, вони не мають тих всіх новітніх телефонів, вони мають і кнопочні, вони не знають, чому так чи інакше воно працює. Працюємо ми, можна сказати, що цілодобово, тому що в нас немає вихідних, люди, коли не зупиняються на якомусь етапі, вони дзвонять, питаються, чи правильно я зробив, чи правильно я подав інформацію, що ще можна зробити. І в нас таких якби вихідних немає. І суботу, і неділю працюєш, і сидиш з ними, і говориш, тому що їх треба деколи заспокоїти, тому що коли вони пригнічені приходять, це, звичайно, страшно дивитися, хоча ти такий самий досвід маєш, згадуєш, як ти сам був на їхньому місці в ті перші тижні, перші дні. Ось, і вислуховуєш їх в саму першу чергу, ти вислуховуєш. Вони виливають весь біль, бачать підтримку, яку ми їм надаємо. І я так думаю, що і надію. Надію дуже багато. Дуже часто наші родини, які приходять, вони питаються якоїсь поради, як себе поводити, або хочуть, щоб їм дали надію. Звичайно, що ми з ними працюємо і надію даємо. Для когось це якби такий, як паличка така, що соломинка, за яку вони хапаються і дають їм сили надалі жити, надалі, тому що є такі випадки, що єдиний син був і більше нікого немає, тому дуже тяжко, звичайно. Але надіємося, що ми робимо дуже велику для них роботу для того, щоб їх підтримати психологічно.
От коли ви проходили свій досвід самостійно, так, як інтуїтивно, часто як розуміли самі, як знали, і коли от у вас відбулася перша зустріч з ГО Мета, так, які у вас були тоді очікування? Тобто і у що це потім переросло, який ви отримали там досвід?
Коли нас збирали, нам не пояснили для чого. Дівчата, коли проводили першу зустріч, я так розумію, що вони спостерігали за нами і дивилися, хто швидко вміє організовуватись, хто вміє користуватись якимось засобом, тому що вони бачили, ага, ті зразу між собою почали обмінюватися телефонами, ага, а ми зустрінемося пізніше. І дівчата, от, власне, вони, видно, спостерігали, вибрали, хто зразу зорієнтувався і побачив, що такі самі, як ти, можливо, десь в одній бригаді, можливо, в один час пропали безвісті. І вони так шукали. І коли запропонували, знову ж таки, вони нам не пояснювали, що саме ми будемо робити. Вони просто, що мене підкупило, що мене повело сюди, то слова «людині потрібна людина» і допомагаючи іншим, допомагаєш собі. На той час в мене вже був річний досвід, і я розуміла, що я ще не зовсім відновилась, я ще не знаю, як мені жити далі. Але я бачила поряд на зустрічі людей, у яких цей біль був дуже недавній, і наскільки і я згадувала себе на їхньому місці, я розуміла, що зараз, можливо, я зможу їм допомогти не зануритись на той низ почуттів і горювання. Ну, от, мені здається, що власне, найкраще для цієї роботи цей принцип рівний рівному, тому що велика довіра у членів родини, власне, до фасилітаторів, коли вони дізнаються, що ми пройшли той самий шлях, що і вони. Тоді вони і можуть і нам і розказати про своє горе. Дійсно, вислуховуючи по телефону, Оксана передає мені номер телефону, я сама дзвоню, тому що люди, коли уходять із будинку воїна, приходять додому, вони, видно, з Оксаною поговорили, ніби якісь нові почуття отримали, повертаються додому, а вдома знову пустка. І тоді я дзвоню і говорю, кілька годин говорю. Мабуть, не так я говорю, як я їх слухаю. Тому що людині, яка боїться комусь перелякати когось із дітей, особливо молоді мами. Я не плачу, тому що я боюся, що дитина перелякається. Якщо старша жінка, то, можливо, вона не має з ким поділитися горем того, що син пропав безвісті. Значить, і вислуховую, і якщо питають пораду, то я їм раджу. Значить, ну і зараз дійсно трошки, можливо, нам легше, тому що є вже алгоритм дій. Тоді отримала сповіщення і куди йти, дійсно, взагалі не... Ось вам сповіщення, ідіть собі додому.
Зараз ми вже даємо людям надію, що вони все роблять, що треба для своєї рідної людини. Ось ви робите те, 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 і мама не сидить, не плаче сама на самоті, вона для сина робить певні пункти. Це теж психотерапія свого роду.
Ви надаєте таку послугу людської терапії, так? Вона така не є якби фахова, як від медика, так? Але це така людина людині, та людська терапія. Оксана, вам доводиться теж ділитися своїм досвідом з людьми, які до вас приходять?
Звичайно, тому що в першу чергу ти говориш, що ти така сама людина, як вони, ті самі почуття ти колись пережив, і вони тоді відкриваються. Тому що вони приходять і їм здається, а, там нічого ви не знаєте, от у мене горе, я одна така в тому горі, а коли ти говориш, що такий самий досвід ти пережив, вони ж тоді відкриваються і говорять, а як з тим справитися? Ну, звичайно, що ми, кожна людина і кожна ситуація є індивідуальна, але вони і схожі між собою, звичайно, тому що невизначена втрата, вона для всіх одна, немає якоїсь різниці. Ось. І тому я їм деколи навіть часто раджу, щоб вони поплакали. Вони в мене сидять в кабінеті і плачуть. Вони говорять, вибачте, бо ми плачемо. Я говорю, це нормальна реакція і нормальні емоції, це правильні емоції. Тому ви маєте їх вилити. Хочете плакати, плачте. Ми будемо тут сидіти стільки, скільки вам буде потрібно, щоб ви і заспокоїлися, і почули ту інформацію, що ми хочемо до них донести. Але всі йдуть на контакт, і коли я їм пропоную, що в нас є група підтримки «Рівне рівному», вони спочатку так скептично до того відносяться, а на що воно мені потрібно, я їх прошу. Говорю, сходіть, будь ласка, один раз. Ви побачите, якщо вам не сподобається, якщо вам буде не потрібно, не будете ходити. Але, як правило, от дівчатка сказали правильно, що один раз прийдуть, подивляться, їм там подобається, тому що це є коло однодумців, які розуміють тебе. Дуже часто буває таке, що коли люди приходять і я їм раджу, щоб вони не давали інформацію в соцмережі, тому що шахраї дзвонять. Часто сусіди, родичі, такі далекі, теж задають не дуже хороші запитання, некоректні. І їх попереджую, що не слухайте, не ведіться на те, що вам там шахраї дзвонять, вимагають гроші або ще щось. І це дає свій результат. Тому що людина вже попереджена, і вони вже знають, і вони вже знають, і вони вже менше інформації дають непотрібним людям. Так що цей проект дуже велика підтримка для таких сімей, і тому він потрібен і далі його продовжувати.
Треба тих людей підтримувати.
Мабуть, вже за майже півторарічний досвід вашої спільноти є, мабуть, випадки, та, коли, на жаль, підтверджується загибель людини, яка зникла безвісти. А можливо, є і випадок, коли навпаки людина знаходиться в полоні або там за інших обставин. Поділіться, будь ласка.
На самому початку, коли ми стали обдзвонювати родичів зниклих безвісті на нашу першу зустріч, я дзвоню, дівчата були присутні, я дзвоню до жінки, мами, в якої син пропав безвісті. Вона, кажу: добрий день, вас син, я така-така, у мене брат пропав безвісті, я знаю, що ваш син, ми збираємося разом. Мені тільки що позвонили, що він на обміні. Знаєте, настільки це було так, ми її не знали, ми просто почули цю звістку, і кілька днів ми всі разом раділи за цю невідому нам жінку. Дійсно, є в нас випадки, коли підтвердження у полоні, це теж ми сприймаємо, звичайно, шкода, що не мій, але дійсно ми щиро радіємо за тих дружин і мам, які знають, що їх син живий, принаймні живий. Коли повернеться, знову ж таки, це невизначеність. Не знаємо, коли повернеться, але надіємося, надіємося, так, всі разом надіємося.
Але дає надію. Але дає надію.
Та, є випадок один, що звернувся тато перед Новим роком, пропав син, і рівно 3 місяці нічого про нього не було відомо. І рівно через 3 місяці, якось так день в день, так вийшло, що подзвонили до батька і сказали, що російська сторона підтвердила полон. Це є дуже велика, як сказати, перемога, тому що, як правило, російська сторона не хоче підтверджувати полон, якщо наші хлопці попадають до них. А тут і це варто всього на світі почути цю радість батьків, що вони мають надію, що сина обміняють, що син все-таки вернеться додому, і вони вже бачать сенс в тому життю. І це, звичайно, дуже хороші емоції, дуже так супер. І для нас навіть, тому що передає надію і нам так само, тому що ми такі самі люди, як рівень рівному, і тому у нас теж є надія, що наші рідні вернуться додому.
Оце цю травму, та, оцей травма невизначеності, мабуть, я так припускаю, що кожен переживає її по-різному, та, по-своєму, напевно, залежно від особистої стійкості, характеру, темпераменту. І чи були у вас теж випадки, коли людина спочатку приходила на групу, і потім їй, якби вистачало цього досвіду, який вона отримала, вистачало тої підтримки, і з часом вона просто йшла і було достатньо. А хтось у вас там з першого дня, умовно, і до сьогодні, і йому потрібна оця взаємодопомога, і самодопомога, і підтримка. І чи були такі випадки, коли люди вони вирішили більше не приходити в групи, тому що визначили для себе, що можуть самі впоратись?
Так, коли ми збираємо групи, ми пояснюємо мету нашої роботи, психологічна допомога насамперед. На самому початку, коли людина дізнається про пропажу безвісті, то найперше, що вони потребують, інформації. Інформація – це те, що вони шукають, де мені приєднатися, можливо, когось знайти. Дехто приходить тільки заради того, щоб отримати якнайбільше інформації, знати, де можна шукати, куди зареєструватися, де не варто, що треба і де. Дехто, коли отримує все, що він собі запланував, трошки поспілкувався з нами, заспокоївся, ну і час від часу дзвонимо, у мене все по-старому, і більше немає. Є люди, які від самого початку ходять, і настільки можна побачити зміни, коли з'являються нові учасники з свіжим болем. Ми вже бачимо, як вони на групі, самі, як ми, як фасилітатори, оточують їх піклуванням, розказують, що і як. Ми вже тільки спостерігаємо, як наші старі учасники допомагають новим. Це дійсно те, чого ми маємо добиватися, того, що люди можуть самостійно вже допомагати іншим.
Хочу сказати ще таку одну річ, що ці групи підтримки дають дуже багато для родин, і вони, знаєте, познайомляться між собою і стають як рідні. Вони потім комунікують між собою, зустрічаються, десь бачаться. Коли ти їх бачиш у місті, то вони завжди підходимо, обнімаємося, ділимося своїми якимись новинами, і вони як рідні. І коли приходять відвідати просто, тому що то був син, нема сина, вони приходять, бо їм треба більше якоїсь підтримки, просто поспілкуватися, просто посидіти на чай попити, навіть таке. І приємно бачити, що ти для такої людини ну, своя.
Принцип рівний в рівному
<laughs> Звичайно,
Угу, так.
спрацьовує.
звичайно. Та, отут, хотілося б наголосити, щоб ті проекти такі були і схожі в інших регіонах, і бо вони потрібні, як наш приклад, бо у нас був пілотний проект, тепер наш проект на інші регіони розповсюдився, і хочеться, щоб було більше таких і груп підтримки і для різних статусів наших військових, але перша була, от як то, перший блін не комом, як то говориться, тому що це вона показала, що воно потрібно. В першу чергу потрібно.
І ваш досвід, та варто, напевно, вже його ретранслювати і впроваджувати в інших громадах, тому що переконана, що в кожній громаді є родини, які переживають такий біль невизначеної втрати. На завершення хотіла попросити вас, щоб ви дали поради і рідним, які переживають біль невизначеної втрати, і людям, які поряд з ними, як Оточити опікою, чи як підтримати, як допомогти, щоб не бути нав'язливим, не завдати болю, не завдати якогось ще більшого травматичного досвіду, а навпаки стати підтримкою і допомогою для таких людей.
Ну, в першу чергу, напевно, це є слухати. Слухати навіть родині, якщо є діти, витягувати батьків десь на якісь прогулянки, кудись їх возити, щоб відволікати в першу чергу. Але, як правило, це є розмова. Така розмова і не задавати некоректних питань. Оце сама перша, напевно, умова, тому що не всі люди розуміють, чому так. Ось. Але в першу чергу це просто, якщо є діти, не зациклюватися на своєму болю, тому що тоді опускаються руки, ти нічого не хочеш. Навіть вставати з ліжка зранку, кудись виходити, прогулюватися вечором, вдень, на лавочці посидіти, вивозити просто батьків. От раджу, якщо є діти в таких родинах, які ще лишилися там дочки, внуки, опікуватися і мамами, і бабусями, щоб вони їх вивозили кудись, виводили, як вигулювали, називається. Ось, ну, але головне, щоб вони їх слухали. Слухали. Це воно не завжди буде так, тому що декілька разів приділиш таку увагу, потім воно якби вже стишуються, ті емоції, такі болю. Воно не звикається, не притуплюється, нічого, але воно вже легше переноситься. Тому от в перші ці тижні, навіть місяці, тому що це не простий такий шлях, то треба слухати.
Не завжди просто люди хочуть говорити про свій біль.
Не завжди. Але навіть посидіти і помовчати разом. От Оксана правильно сказала, посидіти, помовчати. Мовчання деколи більше скаже, ніж навіть слова. Так що то така порада в першу чергу.
Пані Ларисо, ваші поради.
Я хотіла про сім'ю вже Оксана розказала, так, спілкування, спілкування, не допускати, щоб сім'я роз'єднувалась, тому що кожна людина по-своєму переживає своє горе. Деколи буває, я піду в куточок, поплачу сама з собою в куточку. Ні, краще плакати, обійнявшись. А я переживала, я ще мусила виходити на роботу. І оце оточення теж до людей, які поряд із тими, хто втратив, бути емпатійними і знати, що деколи буває краще не задавати зайвих, некоректних питань і не радити того, що ти десь почув. Якщо людина втратила, то вона вже є в темі і вже знає, що вона має робити. Можливо, вона просто не хотіла зараз цей момент згадувати, а приходить, а ти туди подала, а чого ти туди не подала?
Деколи буває, ці питання бувають недоречними, вони просто не потрібні в даний момент. Вони зайвий раз людину можуть розстроїти.
Я вам дуже дякую за цю розмову, за те, що знайшли час і сьогодні до нас завітали. Я нагадую нашим глядачам, що сьогодні у нас в гостях були представниці такої спільноти «Жити чекаючи». Це родини, які переживають невизначену втрату. Це родини, в яких рідні зникли безвісти, вони досі їх чекають. І це була Оксана Гончарук та Лариса Гуня. Я дякую вам за увагу і на все добре.